Друзі, для тих, хто шукає подарунок для своїх батьків, дідусеві, да, татові і так далі, раджу розглянути такий варіант, як акумуляторний оприскувач. Зараз ця тема не дуже актуальна, але, знаєте, сам собі не купиш, але якщо подарять, це дійсно класний варіант. До речі, це у нас сама свіжа партія. Хто цікавився, у нас виробництво 9 місяць 25-го року. Буквально тільки-тільки ми їх отримали. Тому к сезону починаємо підготуватися і хочу вам показати. Це у нас іде 10 літрів, повноцінний оприскувач з повноцінними характеристиками. Да? Немає ніяких підводних камнів, да? Все буде працювати чітко та класно. Так, в комплекті у нас іде штанга. Штанга йде, як в усіх моделях, метрова довжина. Окремо, хто знає, у нас є завжди хороші довгі штанги. Так, і давайте розглянемо сам оприскувач. Дуже, я так скажу, популярна модель. Зроблено все дуже класно. Перша горловина, куди ми заливаємо рідину. Друга горловина, складаємо якісь форсуночки, якісь мелкі деталі, да, або якісь препарати. В нас іде акумулятор на 8 ампер, клавіша включення насоса, окремо є у нас регулятор обертів і роз'єм підключення зарядного пристрою. В комплекті йде така дуга накладка, вона чіпляється ззаді, да? І коли у вас оприскувач на спинки, вона приймає форму спини, да? І оприскувач у вас не їздить по спині. Є захисна решітка, це такий, да, як то кажуть, коли влітку працюєте, рідина холодна, а спинка суха, ця штука відводить вологу, щоб спина була завжди сухою. Так, комплект форсунок. У нас дуже багато форсунок. Дивіться, форсуночка плоска гербіцидна, форсунка тройна, форсунка двойна, ромашка, котра регулюється. І десь має бути ще форсуночка душ. Ось вона, форсуночка душ. Далі кран ручка стандартна. Потім ремні, да, пара ремнів. І що у нас? Зарядний пристрій. І зарядочка. Зарядочка універсальна, тому і, мабуть, все. Да? Фільтр у нас надягнутий. Тому, друзі, кого цікавить хороший якісний оприскувач, 10 літрів від компанії Форте, звичайний стандартний, все стандартно. Є у нас 10 літрів на свинцово-кислотній батарейці, да? І є у нас ще 10 літрів на літіоновій батарейці від іншого виробника. Тому звертайтеся за номером телефону, пишіть, телефонуйте. Всім гарного дня, всім пока.